Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Пушича, якого в Шахтарі замінить один із трьох перспективних тренерів. А також ми поговоримо про те, чому Ребров не викликав у збірну зірку «Динамо». Нещодавно я був у Львові, і він мені дуже сподобався, тому в цьому відео ви зможете побачити кадри зі Львова. А ще я хочу вас, вам сказати те, що тільки двадцять відсотків дивляться відео з підпискою. Я вам дуже буду вдячний, якщо ви підпишетесь. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! У рамках двадцятого туру чемпіонату України київське «Динамо» зустрілося з Л Н З. Лідер турнірної таблиці був близький до того, щоб втратити очки у другому матчі поспіль. Білосині вирвали перемогу на останніх хвилинах поєдинку. Головний тренер «Динамо» визнав, що цей поєдинок виявився складним для його команди. На гравців тисне відповідальність за результати, оскільки від них вимагають перемогти в чемпіонаті та Кубку України. Шовковський похвалив Караваєва, який замінив у складі травмованого Тимчика, а ось до Вівчаренка у тренерського штабу є питання. У першому таймі на футбольному полі була виключно одна команда. У нас було багато можливостей, щоб подвоїти рахунок. Після перерви пропустили необов'язковий гол. Помилка в обороні теж наклала свій відбиток. Далі почали поспішати, намагаючись виправити ситуацію. І добре, що вдалося це зробити, забивши важливий гол наприкінці зустрічі, пояснив Шовковський. Месі вже визначився зі своїм майбутнім. Ліонель Месі ухвалив остаточне рішення. Він не повернеться до Барселони і планує продовжити контракт з Інтер Майамі. За інформацією журналіста Гільєма Балаги, розмови про повернення до Іспанії поступово зникли, і хоча вболівальники продовжують мріяти про повернення легенди, нинішні обставини цьому не сприяють. Зазначається, що поки Жуан Лапорта залишається президентом клубу, камбек неможливий. Наразі найбільш реалістичним варіантом для Месі залишається продовження кар'єри в Ем Ел Ес. тридцятисемирічний футболіст чудово адаптувався в команді з Флориди та продовжує залишати свій слід в американському футболі. Головна ціль зіркового аргентинця – поїздка на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Все-таки в Л Н З. Як повідомляє журналістка У П Л Т Б, Бенні Макуана перейде в Л Н З на правах оренди. Лондонський Челсі досі не визначився з майбутнім українського півзахисника Михайла Мудрика, чия допінг-проба дала позитивний результат. Зазначається, якщо у разі дискваліфікації футболіста на тривалий термін від двох до чотирьох років, клуб може розглянути можливість розірвання контракту. Однак це може спричинити ще одну проблему. Керівництво синіх побоюється, що в такому разі Мудрик може подати до суду на клуб через чинний контракт, розрахований на вісім з половиною років. Крім того, навіть якщо лондонці спробують продати українця, вони не зможуть повернути вкладені сімдесят мільйонів євро у його трансфер.
Барселона цікавилася можливістю трансферу голкіпера Реала. Каталонський клуб продовжує шукати підсилення на трансферному ринку, зокрема у воротарській лінії. У зв'язку з цим вони звернули увагу на Андрія Луніна. За інформацією Дефенса Централ, Жуан Лапорта під час зустрічі з агентом Жорже Мендешем поцікавився ситуацією навколо українського голкіпера. Однак представник Луніна повідомив, що Андрій не розглядає варіант із переходом і має намір продовжити кар'єру в Мадриді. Раніше українець продовжив контракт із вершковими до дві тисячі тридцятого року, що унеможливлює будь-які трансфери без угоди клубу. До того ж, Реал чітко дав зрозуміти, що не має наміру вести переговори з Барселоною щодо своїх гравців. Друзі, хотів вас запитати, що ви очікуєте від матчів збірної України проти Бельгії? Як ви гадаєте, хто виграє і взагалі, можливо, ви вже знаєте цей рахунок цього матчу? Неприємності в клубі екс-динамівця. Повідомляється, керівництво Аль-Шабаба, за який виступає Георгій Бущан, вже три місяці не виплачує зарплатню гравцям. Заборгованість перед футболістами складає десять мільйонів євро. Адміністративний персонал намагався владнати ситуацію, але це не дало ніякого результату. Справа дійшла до того, що у понеділок, третього березня, гравці саудівського клубу відмовилися від участі у тренуванні. Нагадаю, Бущан перейшов з «Динамо» в Аль-Шабаб у січні цього року. Голкіпер вже провів п'ять матчів за саудівський клуб, пропустивши десять м'ячів. Друзі, Сергій Ребров оприлюднив заявку збірної України на матчі Ліги націй, і в ній не виявилося місця для Георгія Бущана. Друзі, а як ви гадаєте, чи правильно зробив Ребров? Я думаю, що Бущан міг допомогти молоді, тому що зараз в збірній багато молодих гравців, і він, як легенда збірної, міг їм допомогти. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Руслан Маліновський вперше з'явився на полі в матчі проти Кальярі. Його випустили на сімдесят восьмій хвилині, коли рахунок був один один, але українець нічим цікавим не запам'ятався. Але до того він на тренуванні забив фантастичний гол. Українець поступово повертає собі форму та скоро обов'язково буде виступати за збірну України. Після того, як головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров оголосив склад на стикові матчі проти Бельгії, здивувала відсутність певних гравців. Одним з них був центральний півзахисник «Динамо» Олександр Піхальонок. Пізніше в ефірі «Та то таке» журналіст Михайло Співаковський привідкрив завісу з відмови викликати Піхальонка. За словами Співаковського, Ребров не викликав Піхальонка, тому що той перед оголошенням заявки отримав травму. Сталося пошкодження в матчі чемпіонату України проти ел ен зе.
Саме пошкодження було основною причиною відсутності Піхальонка в збірній. В грі з Л Н З Олександр вийшов на поле на сімдесят першій хвилині та відіграв до закінчення гри. До речі, замість Піхальонка Ребров викликав капітана «Динамо» Віталія Буяльського. Цього сезону Піхальонок зіграв за «Динамо» у двадцяти одному матчі, де забив п'ять голів та зробив два асисти. Чинний контракт Піхальонка з «Динамо» діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Авторитетний статистичний портал Трансфермаркт оцінює гравця в чотири мільйони євро. Донецький «Шахтар» у матчі з «Кривбасом» утратив чергові очки в У П Л. Наразі команда відстає від київського «Динамо» на десять балів. І якщо не станеться форс-мажору, саме кияни повернуть собі чемпіонський титул. Маріно Пушич, який очолює гірників із жовтня дві тисячі двадцять третього року, не виправдовує сподівань уболівальників і керівництва. Невдалі виступи в Лізі чемпіонів дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять та боротьба за лідерство в У П Л змушують клуб шукати нового головного тренера. Специфіка «Шахтаря» знову підкреслює бразильський вектор у трансферній політиці, що ставить певні вимоги до наступника Пушича. Новий наставник має бути молодим, перспективним, орієнтовним на атакувальний футбол і, ймовірно, португаломовним. Тож розглянемо кандидатів, яких клуб зможе запросити, як колись це сталося з Паулу Фонсекою. Бразильський стиль «Шахтаря» – це швидкість, техніка та імпровізація, втілені такими гравцями, як Кевін, Педріньо та Марлон Гомес. Португаломовний тренер міг би легко порозумітися з легіонерами, але водночас він має розумітися на європейському футболі. Саме тому гірники ніколи не розглядали фахівців із Бразилії, віддаючи перевагу португальським спеціалістам як компромісному варіанту. Одним із таких є сорокарічний Філіппе Селікає, перспективний тренер, чия кар'єра лише набирає обертів. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року він працює асистентом головного тренера в Чикаго Фаєр із Ем Ел Ес, але пропозиція очолити європейський клуб може змусити його переглянути плани щодо кар'єри в Північній Америці. Інший кандидат – сорокарічний Даніель Соуза, який у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року перебуває у статусі вільного агента. Цей фахівець відомий роботою з командами середнього рівня в Португалії, де його склади грають у комбінаційний футбол з домінуванням через володіння м'ячем. Молодий, амбітний і готовий до виклику Соуза ідеально підходить «Шахтарю» завдяки знанню португальської мови, стилю гри та бажанню довести свій рівень після двох несправедливих звільнень. Алесіо Діонізі – один із небагатьох італійців, хто міг би зацікавити «Шахтар». Із липня дві тисячі двадцять четвертого року сорокачотирирічний тренер очолює Палермо в серії Б, куди перейшов після роботи в Сассуоло, яку завершив у травні дві тисячі двадцять третього року. Раніше він успішно вивів Емполі до серії А в сезоні дві тисячі двадцять двадцять один.
Команди Діонізі завжди вирізнялися атакувальним футболом із контролем м'яча, високим пресингом і комбінаційною грою, але обмежений рівень гравців не дозволяв досягти високих позицій. Вміння працювати з технічними виконавцями робить його потенційно ідеальним для бразильського ядра Шахтаря. Проте перехід із Палермо в Україну виглядає малоймовірним. Діонізі, ймовірно, бачить своєю метою повернення до серії А, а не переїзд у країну з нестабільною ситуацією. Друзі, пишіть в коментарях, як вам це відео. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!